Що таке синдром головного героя? Це коли людина в реальному житті починає сприймати себе як центральний персонаж своєї історії, як у якійсь грі, фільмі, аніме тощо. Це може проявитися в прагненні до пригод, пошуку сенсу життя або відчуття себе важливим. Синдром головного героя не вважається психічним розладом, це скоріше феномен поп-культури. Такий синдром допомагає впоратися з проблемами, адже в кожного героя мають бути випробування в житті. Плюсом є погляд на світ безліччю можливостей і високий рівень самосвідомості, адже людина визнає свою унікальність. Однак, якщо людина вважає себе головним героєм, то всі інші другорядні, то можна забути про почуття оточуючих. Мало того, можна забути і про свої справжні почуття, заплутавшись в ілюзорних. Головне не перестаратися.